TEVITTA-Ліга сезону двадцять п'ятий. Так як раніше і перед була домовленість і в регламенті прописано, що третє коло між командами першої ліги у нас буде жеребкування. Всі команди перед, на минулому тижні отримали такий е, проект календаря третього кола. І сьогодні ми дізнаємось, е, дізнається кожна команда свій порядковий номер е, на третє коло. І я думаю, що всі, хто вже у нас були, ознайомились з цим календарем. Тому е, сьогодні ми проведемо жеребкування, розкажу процедуру. В одній корзині у нас знаходяться назви команд і в іншій корзині порядковий номер, починаючи з одного до шести. Тому я думаю, в принципі, не будемо затримувати. Сьогодні мені буде допомагати наш представник, це Іван. І я думаю, що в принципі, Вань, можна розпочинати. Серйозно закрито, да?
Да. Може, і ми навіть не здогадаємось, хто тут. Перша команда Рось.
Так, і Рось у нас отримує порядковий номер чотири. Тобто Рось буде під четвертим номером. Можна далі розпочинати.
Колос.
Так, Колос Вільшана у нас отримує номер. Колос Вільшана номер три.
СК Ренат.
Скаренет номер два.
С К Жашківська громада.
С К Жашківська громада номер шість.
Ф К Тальне.
Так, у нас залишилось два номерки. Ф К Тальне у нас отримує порядковий номер номер один. Ну і остання команда.
Ну, Граніт.
І Граніт Старі Бабани отримують номер п'ять. Отже, друзі, промили- провели ми з вами е, жеребкування календарю третього кола. Нагадаю, що е, третє коло у нас е, заплановано е, чотирнадцятого вересня, оце одинадцятий тур е, першості. І, в принципі, як, е, як ви бачили, жеребкування ми провели, щоб е, не було потім ніяких е, питань. Тобто всі знають, в принципі, свої порядкові номери по цьому календарю. Єдине, що проект календаря буде затверджений виконкомом, і десь через е, тиждень-два ми його вже зможемо опублікувати та надіслати особисто командам. Також, що хочеться сказати, що базовий час початку матчів одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого туру попередньо це о третій годині, чотирнадцятій, п'ятнадцятій тури це друга година дня. Тому хочеться побажати всім командам успіхів, успіхів у другому колі. Нагадаю, що друге коло у нас розпочнеться е, двадцять четвертого серпня, е, друга частина другого кола, і вже після закінчення другого кола одразу третє коло. Тому ще раз хочеться побажати всім успіхів і, і мирного неба. Бережіть себе.